Всем привет, друзья! Сегодня я нахожусь в музее иллюзий. Вот пришла Аня.
Ми ніби малюємо, весь цей метал починає перетягувати за магнітом, навіть через скло. І виходить такий собі столик для релаксації. Можна собі помалювати, поперетягувати. Пробуйте по черзі. Пробуйте просто по черзі. Поперетягували, дали комусь наступному спробувати. Хай ще хтось спробує. Такий стол, релакс.
Классно, да?
А ну-ка зараз. Так, є.
Дашка, иди сюда.
Проводять струм або ні. Ось у нас більшість металів струм проводить. Наприклад, сталь, коли ми торкаємо, зараз буде трошки пищати, і горить лампочка. Значить, сталь струм проводить. А, наприклад, пластмаси і дерево вже струм не проводять. Торкаємось до дерева, вже нічого не відбувається. От зараз можемо робити ставки. Як думаєте, мідь буде проводити струм чи ні?
Да.
Це метал, правильно, він проводить струм. Текстоліт, це вже таке покриття, воно не проводить, правильно.
Нет.
Фторопласт.
Нет.
Пластмаси в основному не проводять. Абсолютно правильно, він не буде проводити. Торкаємось, немає нічого. Олово.
Да.
Правильно, це метал. Торкаємось, лампочка горить. Дерево вже бачили, не проводить. Капролон, теж така пластмаса. Торкаємось, не проводить.
Да.
Сталь, бачили, проводить. Ебоніт. Ебоніт тут часто помиляють, гіперболоїд обертання. Назва така складна, але все доволі просто. Бачите, у нас є такий прямий відрізочок і є півколо. В них різна форма, але коли ми починаємо обертати, цей прямий відрізок проходить через півколо, хоча форми різні. Тому що якраз за допомогою такого похилого відрізочка і
Так, сейчас я хочу куда-то.
Даш, не заходи туда, пожалуйста. Чекай, тебе ще не сфоткала. Даш, не заходи туда, пожалуйста. Чекай, тебе ще не сфоткала.
Смотрите, как работает пианино. Вот нажимаю на клавишу. Я издалека так. А если нажимаем на педаль, например, на цю, то один молоточок трошки загинається. Если нажимаем на цю. Ля-ля-ля-ля. Тут дырки, там всякі лізуни, там таке.
Що ти підказуєш?
Фу, всякі. Ну, короче, ми можемо руками. Стой. Пошла Аня.
Заходь, а я піду.
Давай быстрее. Тепер Анька там лазить. От бачите? Це наш. Оля, оля, оля. Вию. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе. Короче, мы тут втроем. Боже, я хочу. Тут, короче, маленькое местечко, да? Все. А, я думала, тут типа зеркальное.
Да, я тоже думала.
Дивись, дивись. Ага. Нет. Вам понравилось это видео, ставьте лайки, подписывайтесь на нас, всем пока. А ждите сейчас прямо во второй серии.